Я тобі розкажу за, за шопінг. У мене подруга є, і вона їздила там на конгрес зі своєю подругою, і їздили вони куди? В Амстердам. І вона говорить, та подруга її запропонувала з'їсти по кексику, ми розуміємо, з чим, так?
Мгм.
І вона говорить, і все, і все як в тумані. Ми нічого не пам'ятаємо. Ми просто, коли зранку прокинулися в одному номері, у нас було куча пакетів, а, у її подруги була картка чоловіка, то їй не міг дозвонитися, тому що вони була на беззвучний, і, ну, дівчатка були під кайфом, розумієш, так?
Мгм.
Вони скупили, а це був якийсь дві тисячі якийсь там рік був, ну вони скупились, там п'ятнадцять чи двадцять тисяч доларів потратили.
Мгм.
Вони говорять, ми були просто не в собі. Деякі магазини ми пішли, повернули ці речі, ну тому що це був, ну, ти розумієш, <laughs> та?
Мгм.
Це був вау, шок. Я говорю, деякі магазини нам повернули речі, повер... ми повернули речі, вони нам повернули кошти, ну, а деякі ні, не захотіли.
Мгм.